Доброго дня всім. Сьогодні 30 квітня 2024 року. Сьогоднішня ніч на території Кременчуцького району прийшла відносно спокійно. Дякуємо Збройним силам України. Тепер щодо актуальних новин. Ми всі з вами спостерігаємо те, що зараз квітень-травень місяць саме напружена пора щодо весняного паводка в річці Дніпро. Загалом ми спостерігаємо те, що рівень ґрунтових вод в цілому по Кременчуцькому районі він підвищений. Тому можу повідомити, що станом на вчора в верхній частині Дніпра рівень води складав 81 метр 24 сантиметри, в нижній частині Дніпра 65 метрів 72 сантиметри. Сьогодні на ранок верхній б'єф чуть приспав і рівень води становить 81 метр 17 сантиметрів. З нижньої частини Дніпра, там, де розташований місто Кременчуг, Кам'яні Потоки, Горішні Плавні, рівень води дещо збільшився і становить 65 метрів 95 сантиметрів. Але все це в межах норми. Рівень води буде коливатися і в подальшому. Це буде залежить від того, як будуть працювати наші гідротехнічні споруди, починаючи від Київської ГЕС, потім далі Канівська, Кременчуцька, Кам'янська ГЕС. Так що сподіваємося, що цей паводок ми пройдемо в штатному режимі. Але як буде надалі, ми будемо оперативну інформацію надавати щодня, якщо це буде потрібно.
Розкажіть, по місту розповсюджується в інтернеті повідомлення про те, що через саме повінь важливе відселення мешканців Кременчуцького району, їх вже закликають готуватися переселятися.
Ну, наразі ця інформація фейкова, вона не відповідає дійсності. Як приклад можу сказати, що близько 2 тижнів тому ми проводили нараду за участю керівництва ГЕС, за участю всіх керівників територіальних громад Кременчуцького району. Увага акцентувалася на тому, що рівень води відповідає всім нормам. І навіть якщо буде паводка ситуація, вона може бути повторитися, може рівень прошлого року, але ні в коїм разі не вірте слухам і інформації, яка розповсюджується не з офіційних джерел, а з яких інтернет-каналів. Ця інформація фейкова, вона не відповідає дійсності. Ніякої загрози для того, щоб функціонувала наша Кременчуцька ГЕС, не існує на даний момент. Це перше. Друге, на випадок екстрених ситуацій військової адміністрації спільно з містом Кременчугом, Піщанською територіальною громадою, Глобинською територіальною громадою і Градівською територіальною громадою розроблені плани щодо дій внаслідок якихось екстрених ситуацій. Але все ж таки, хочу повторитися, це плани. Вони відпрацьовані до автоматизму, тому навіть при настанні якихось незрозумілих ситуацій, які, в принципі, на даний час неможливі, ми готові до будь-яких випадків.
Це для того, щоб ви просто врахували в роботі і розуміли, що всі служби підготовлені, всі служби вміють, розуміють і чітко знають алгоритм дій на випадок надзвичайних ситуацій. Ну, всі ми можемо спостерігати. От десь місяць тому були якісь провідці, писали, що вони щось там підозрюють. Потім якісь фейкові новини, що ДСНС попереджає, що буде ракетний удар. Ще раз повторюю, наша ГЕС може витримати пряме ядерне влучення. Це було озвучено на всіх офіційних каналах, підтверджено працівниками і керівництвом Укргідроенерго. Ну, цю дамбу будували в 60-х роках, і вона розрахована на те, щоб витримати ядерний удар. Тому, будь ласка, не вірте ніяким фейковим слухам.